Сьогодні у випуску. Окупанти чотири рази намагалися повернути втрачене положення в районі Роботиного. Збирають соняхи та прислухаються до кожного звуку. Як працюють фермери у прифронтовому Гуляйполі. Ними евакуюють поранених, возять воду, їжу та боєкомплекти. Запоріжець робить багі для військових. Окупанти чотири рази намагалися повернути втрачене положення в районі Роботиного Запорізької області. Втім, успіху не мали. Про це у щоденному зведенні сказав речник Генерального штабу Зе Ес У Андрій Ковальов. Він також повідомив, що на Мелітопольському напрямку сили оборони продовжують наступати та виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. За словами бійця Легіону Свободи Костянтина Денисова, російська армія не полишає планів вийти на адміністративні кордони Запорізької області.
Ситуація така, просунутися росіянам не вдається. Ситуація така, просунутися росіянам не вдається. Спочатку йде артилерійська артподготовка, вони з усіх видів артилерії працюють, накривають або сіру зону, або ті позиції, які зайняли наші побратими, і потім їхні спецпризначенці, десантники, морпехи ходять в атаки, намагаються відбити ті опорники, окопи або траншеї, які вони полишили. І все то під прикриттям дронів, ланцетами вони дронами б'ють.
сімдесятишестирічна жителька Малої Токмачки дістала поранень внаслідок ворожого артилерійського обстрілу. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Юрій Малашко у Телеграм. Загалом окупанти завдали сто тридцять чотири удари по двадцяти трьох містах і селах області минулої доби. сто одинадцять разів били з артилерії. Збирають соняхи та прислухаються до кожного звуку. Так працюють фермери в Гуляйполі.
Я чую, коли виход йде, скажімо, відносно безпечний для нас, коли вихід йде не зовсім безпечний для нас. Тому, знов-таки, зв'язок.
Фермер Олександр Кльов розповідає, цьогоріч збирають врожай на два тижні пізніше. Пояснює, це пов'язано з сильними опадами, що були навесні.
Ми трохи пізніше, ніж завжди, посіяли. Тому трохи затяглося збиранням. Зазвичай ми на цей час вже закінчували посівну кампанію, а сіяти ми будемо після того, як обробимо це поле.
Звідси до окупованої території близько семи кілометрів, тож поля часто обстрілюють, розповідає аграрій. Аби захистити співробітників, в кожного є бронежилет, а також рація.
От ми зараз їхали, ви бачили, стоїть людина, яка, якої основна Основний обов'язок його просто слухати. Тобто ми вже приблизно вивчили напрям польоту, скажімо так.
Олександр розповідає, війна залишила відбиток і на роботі їхнього підприємства. Втрачати поля почали ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Три відділення було в Криму. Це Джанкойський район, Сімферопольський район і Євпаторія. Підприємство практично наполовину зменшило свій земельний банк. Після дві тисячі чотирнадцятого року в нас ще було два відділка, один в Білозірській громаді, знаходився центральний відділок в Білозірці, і Корніївка, це Веселівський район, раніше був до реформи. Зараз ці два відділка знаходяться в окупації.
Частину земель втратили і в Гуляйпільській громаді, каже Олександр. Нині з п'яти з половиною залишилось чотири з половиною тисячі гектар. Втрачають і врожай. Зокрема, торік у березні внаслідок ворожого влучання по зерносховищу згоріло двісті п'ятдесят тонн гороху.
Ми в тиловому розміщенні зробили тимчасову перевалку, звідти приїжджають фури і вивозимо на Запоріжжя, здаємо на зберігання. Скажімо так, сьогодні, ну, ми проїжджали з вами тік, стоку не залишилось нічого, хранити нема.
Фермер каже, через повномасштабне вторгнення несуть і фінансові втрати.
Земельний банк зменшився, звичайно, зменшився. Цінова політика, скажімо так, сьогодні наше збіжжя не, не настільки дороге, знов таки логістика додавалася в рази, ціни на пальне, на засоби захисту, на добрива ростуть. Тому економіка така собі.
Та попри усі складнощі працювати на полі не припинять, каже Олександр.
Ми фанатично перепродані цій роботі, це земля. Землю не можна покидати. Тому треба робити свою роботу. Ну, на сьогодні вже посіяний ріпак, вже посіяна пшениця. Аналогічно ми в тому році збирали ріп... озимий ріпак, озиму пшеницю. В планах є ячмінь.
Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Ось так випробовує власноруч створений багі запоріжець Віталій Грицай. Каже, автомобіль, якому дав назву «Алігатор», незабаром поїде на фронт. Втім, попередньо машину тестує.
Для того, щоб удосконалити, щось переробити, і провести іспит на максимальних якихось нагрузках і тому подібне. Без цього ми машини не віддаємо.
Авто для військових повинне бути в першу чергу надійне та просте в експлуатації, каже Віталій. Тож при збірці цього багі намагався дотриматися саме цих критеріїв. Працював над чотирьохколісним у власному гаражі понад місяць.
В інтернеті немає креслень, немає достовірної інформації, нічого в інтернеті немає. Ці креслення я не знаю. То це все з голови, це путем, скажімо так, якогось підбору Путем якогось експериментів. Це така машина, яка, як я вже раніше казав, вона швидка, маневрена, не потребує якихось там доповнительних розходів, які там ведуться в джипах якихось там. Так вона більш-менш проста в використанні.
Максимальна швидкість цього багі – сто тридцять кілометрів на годину, каже Віталій. Працює він на дизелі.
Розхід палива десь п'ять-шість літрів на сто кілометрів в час. Коліса польська наварка – це оффроуд болотяна, яка має проходити по всім там е, поганим дорогам. Підвіска саморобна, речажна. Проходимість у неї дуже висока. Вона проходить, перепригує. Ця на чотирьох розрахована, а так, ну, чоловік шість, мабуть, поміститься.
Віталій Грицай каже, почав збирати багі для військових після початку повномасштабної війни і вже відправив на Запорізький та Донецький напрямки три такі автівки. Кошти на їх створення донатять небайдужі люди, зазначає чоловік. За словами Віталія, застосування багі на війні різноманітне.
Все залежить від того, що треба з нею зробити. Хлопці тягають там, буває, що скидували відео, двісті тягали, бо вона поламалася по полю. Другі там, я зробив причіп, вони грузять бочку кубову і тушать там посадки після обстрілів, евакуовують людей, підвозять боєкомплекти, підвозять харчі, продукти питання, там, підвозять воду.
За словами Віталія Грицая, алігатора відправлять бійцям на запорізький напрямок вже цього тижня. Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Костянтин Михайліченко – власник фермерського господарства. Має триста гектарів землі. Розташоване воно у селі Магдалинівка, що у Запорізькому районі. Чоловік каже, попри обстріли, посівну не припиняє. По добрива в рамках програми ю ес ей ді Агро приїхав вже вдруге за рік. Їх отримує безоплатно.
Ну, навіть якщо взяти по п'ятдесят кілограм, хоч дамо, і то хоч тона, давайте там якісь можна порахувати. Як по сто кілограм, то десять гектар, як по п'ятдесят, то на двадцять гектар буде. Підтримка для пшениці. При таких цінах на зерно і при такій, ну, в дане время ситуації, яка сложилася в Україні, це, звісно, для аграріїв дуже велика допомога.
Аби отримати тонну мінеральних добрив, приїхав і аграрій Сергій Недвига. У чоловіка також фермерське господарство в Запорізькому районі у селі Новопетрівка. Має чотириста гектарів землі, де вирощує сонях, пшеницю, кукурузу та ріпак.
До війни, як раніше, так і на десять гектар цього хватало б. А зараз, ну, можна хоча б трошки, можна і на двадцять розтягнути.
Ну, хоча б хоч щось для старту, для рослини, ну, все-таки треба. З цінами зараз ну, так тяжко. З реалізацією продукції у нас з підривом Каховської ГЕС це взагалі катастрофа, судоплавство, я так розумію, вже закінчилось, тому цін взагалі нема, логістика нас просто вбиває.
Отримати можуть одну тонну цієї допомоги виробники, у яких від п'яти до п'ятисот гектар землі, тобто це малі або середні агровиробники. Із Запорізької області небагато було заявників, тому що ну, більша частина області зараз в окупації і загалом близько ста, ста тридцяти, ста п'ятдесяти чоловік, хто подався на цю допомогу, і вони вже майже всі отримали цю допомогу, залишилась невелика кількість.
Олена Пода, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.
У Запоріжжі відкрили меморіальну дошку, присвячену бійцям сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Її розмістили на фасаді однієї з п'ятиповерхівок на вулиці Закарпатського легіону. Нагадаємо, на честь бійців її перейменували під час останньої сесії Запорізької міськради.
Не тільки мені, а і будь-якому воїну гірсько-штурмової бригади моєї дуже приємно. І я гадаю, що в ретроспективі історичній це має велике значення і для моєї бригади, і загалом для України, тому що ми сподіваємося, що після нашої перемоги вже максимально найближчим часом сюди будуть повертатися військовослужбовці просто зі своєю сім'єю і заходити на цю вулицю і згадувати, якою важкою ціною далась нам ця перемога, але все ж, що ми цього здобули.
Буквально в перші дні війни я познайомився з бійцями сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. І я бачив, як вони сражаються. Ми, ну, різне робили, і автомобілі, ну що таке, бачили, як хоронили їхніх бійців. І тому виникла така ідея, що, ну, вони достойні того, щоб якось увіковічити пам'ять про них в нас. Ми поставили собі за ціль, іменно, щоб вулиця у нас була. І ми при допомозі народних депутатів, вони зробили депутатське звернення на міськраду, і все, льод тронувся.
Саме ця бригада на початку Великої війни, вторгнення повномасштабного, саме вона прийняла на себе головний і самий страшний удар. Билися як леви вже там на Запорізькому напрямку. Цей вклад ми бачимо зараз навколо нас. Тобто ми всі живі, Запоріжжя ціле, Запоріжжя незламне, Запоріжжя українське. Тобто вони просто не пустили ворога в наше місто.
Слава Україні!
На зеленой лацке весело фрувала. Бедронечка, бедронечка.
Це Марія Борисенко, учениця п'ятого класу Запорізької гімназії номер шість. Цього року, крім англійської мови, вирішила вивчати й польську, яку вели як загальноосвітній предмет в навчальному закладі. Знання мов в сучасному світі школярка вважає необхідністю.
Тому що вона милозвучна і схожа на українську мову. Я вважаю, що треба знати багато мов, тому що зараз ми вступаємо до Європейського Союзу, і там важливо знати багато мов.
Знання іноземних мов в подальшому дасть можливість дітям отримувати освіту не лише в українських, а й в європейських вишах, каже мати п'ятикласниці Кіри Алла Бондаренко. За її словами, взимку діти, які вивчають польську, зможуть поїхати до міста Наленчов та поспілкуватися з носіями мови.
Подивимося, як святкують католицьке Різдво. І саме головне, що наші діти поспілкуються, очно поспілкуються з носіями польської мови.
В кінці року учні, які вивчали польську мову, зможуть вільно листуватися та спілкуватися між собою, каже вчителька Вікторія Кононенко.
На початку були труднощі в вимові, а потім з дітками декілька уроків ми пропрацювали, відредагували конкретну букву, як потрібно її читати. І зараз вже є успіхи у вимові, у читанні. На кінець року буде вже А один, можливо, в деяких буде вже навіть А два.
Нині в гімназії польську вивчають сімдесят п'ять учнів дві години на тиждень, розповідає директор навчального закладу Костянтин Липський.
Ми разом із нашою школою-партнером, саме школою Стефана Жеромського, започатковуємо з першого листопада такий освітній проєкт на уроки польської мови, на наші уроки, так як ми навчаємося в онлайн форматі, дистанційно, у нас є технічні можливості, буде виходити саме вчитель польської школи і як носій мови джерела буде викладати один раз на місяць.
Олена Лисенко, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.
Ви дивитеся Суспільне Запоріжжя. Підписуйтеся на Суспільне Запоріжжя у соцмережах.